Микола Дмитрук – колишній військовослужбовець чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Нині чоловік долучився до автопробігу. Говорить, зараз у полоні багато його побратимів.
Це мої побратими, розписи їхні. Декого, на жаль, вже тут нема в живих. Все буде Україна, ми переможемо агресора. Хай навіть не надіються.
Вікторія Ковальчук бере участь в акції, аби підтримати друга, який п'ять місяців перебуває у полоні.
Є наш родич, друг, хороша просто людина. Нам зараз дуже тяжко, ми це переживаємо.
Зініціювала мирну акцію дружина полоненого Маріупольського гарнізону Сергія Теплякова Світлана.
Сьогодні рівно шістсот сімдесят п'ятий день полону мого чоловіка. двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року вони виходили з Азовсталі за наказом. І з того часу він знаходиться в ворожому полоні. Телефонували мені багато людей, ну, що дуже приємно. Запитували, як доїхати, як під'їхати, що хочуть долучитися теж.
Стартував автопробіг у центрі Луцька. Рухалися автівки у дві колони. Маршрут пролягав через кілька вулиць обласного центру, розповіла Світлана Теплякова.
Стартувати будемо з театрального майдану, далі будемо рухатися по проспекту Волі, виїжджаючи на вулицю Рівненську, далі будемо ліворуч повертати на Відродження, потім будемо повертати на проспект Молоді, по Соборності, виїжджати будемо на проспект Перемоги, Василя Мойсея, далі сюди на вулицю Винниченка і завершувати також тут на Майдані.
Рух транспорту з дванадцятої тридцять до чотирнадцятої призупинили на восьми вулицях міста. Учасників мирної акції супроводжували патрульні. За громадським порядком стежили поліцейські районного управління поліції. Зі слів організаторки автопробігу Світлани Теплякової, участь в автопробігові в рамках акції підтримки військовополонених взяло орієнтовно сто автівок. Наталія Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.